Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня, усмішку людям усім посилати, доброго ранку щиро бажати. Малята, подивіться і скажіть, що це? Український рушник. Подобається він вам? Звичайно, так. Як ми скажемо про рушник лагідно, ласкаво? Рушничок. Який це рушничок, малята? Білий, льняний, вишиваний, вишитий, красивий, гарний, барвистий, яскравий, чистий, святковий, чудовий, український. Ким виготовлений такий хороший рушничок? Хто його вишив? Вишивальниця. Як ми називаємо рушник та будь-які речі, прикрашеної вишивкою? Вишиванки. Який одяг прикрашає вишиванка? Сорочки, спіднички, кептарики. Раніше в давнину вишивали змалечку всі дівчата. І не тільки рушники та сорочки, але й скатертини, наволочки, серветки. Вишивали такі гарні речі хрестиком та гладдю. А зараз, мої любі, давайте пограємо в гру. Уважно роздивляйтесь ілюстрації і розповідайте про те, що ви побачите на представлених вишиванках. На рушниках вишивали барвисті квіти. На рушниках вишивали червону калину. На рушниках вишивали красивих птахів. На рушниках вишивали червоні маки. На рушниках вишивали зелені листочки. На рушниках вишивали голубів. Так, діти, вишиванки були дуже різноманітними. Ось, наприклад, на цьому рушничкові ми бачимо кетяги червоної калини з листочками, вишиті на полотні рушника і птахи. Здається, зараз розправлять свої крилечка і злетять у синє небо. По обидва боки рушничка ніжне мереживо. Малята, які ж речі були потрібні вишивальниці для того, щоб вона змогла вишити таке диво? Голка, полотно, Кольорові нитки. Як ви гадаєте, якою є праця вишивальниці? Непростою, важкою, копіткою. Якою повинна бути справжня вишивальниця, щоб упоратись з вишиванням? Старанною, майстерною, терплячою, вмілою, працьовитою. Звичайно, голка стане добрим помічником тільки для рук умілої, справжньої майстрині, будь то вишивальниця чи швачка. А зараз давайте пограємо в гру, яка називається «Добери слово». Майстриня квіти на рушникові що зробила? Вишила. Мама дірку на шкарпетці що зробила? Зашила. Дівчинка плаття ляльці що зробила? Пошила. Швачка два полотна докупи що зробила? Зшила. Сестричка братові довгі штанці що зробила? Підшила. Бабуся свою спідницю для онуки що зробила? Перешила. Діти, розкажіть, як майстри працюють з голкою? Куди затягають ниточку? Що зав'язують на кінчику нитки? Чому з голкою слід працювати обережно? Наше заняття завершується. Розкажіть, що саме вам сподобалось? Що ви дізнались сьогодні нового? А я з вами прощаюся. До побачення!